Коли життя нарешті стає спокійним, саме тоді серце легко засинає. А Біблія ніколи не ідеалізує спокій. Ви дивитесь серіал «Вогонь і пісок» по книзі Біблія. Перемоги Давида, коли царство ззовні міцне, а всередині починається небезпечна тиша. Після Божого заповіту з Давидом настає період, який збоку виглядає як успіх мрії. Давид більше не тікає, не ховається в печерах, не чує за спиною кроків Саула. Він цар, визнаний, легітимний, підтриманий всім народом. Але цей етап важливий не лише через перемоги, а через те, ким стає Давид у цей час. Біблія говорить коротко. Давид перемагає филистимлян, моавітян, арамійців, едомітян, але за цими словами реальне життя. Це не героїчні легенди, а роки напруги, битв, втрат, політичних рішень. Давид не воює з примхи. Він закриває загрози навколо Ізраїля, щоби народ більше не жив у хронічному страху. І тут важливий нюанс. Усі народи навколо в той час будували імперії на жорстокості. Давид теж жорсткий. Біблія цього не приховує, але є принципова різниця. Він не воює заради себе. Кожну перемогу він визнає не своєю заслугою. Писання кілька разів повторює одну і ту саму фразу, ніби навмисно. І Господь допомагав Давидові всюди, куди він ходив. Ну, це не комплімент, це просто пояснення духовної реальності, в тому числі. Ще одна деталь, яку легко пропустити: Давид не витрачає трофеї на розкіш. Золото, срібло, здобич – усе присвячується Богові. Він готує фундамент для храму, хоча знає, сам його не збудує. Це людина, яка мислить не тільки сьогоднішнім днем. Але ось найважливіше. Розділ не закінчується війнами. Він закінчується фразою про справедливість. Давид організовує управління, суд, порядок. Він будує державу, де рішення не залежить від настрою царя. Зовні це пік, внутрішньо це момент, коли небезпека стає невидимою. Бо коли немає ворогів зовні, людина перестає пильнувати своє серце, свою душу. Найнебезпечніший період у житті не криза, а стабільність без внутрішньої пильності. Що тут важливо побачити? Бог може дати успіх, але не забирає відповідальність. Давид сильний зовні, але саме тепер починається внутрішнє випробування. Перемоги не очищують серце автоматично. Пік життя часто передує найбільшому падінню. Пиши в коментах, підписуйся на серіал і підтримай це відео вподобайку. Наступна історія – гріх Давида з Вірсавією. Момент, коли один погляд руйнує роки вірності.